двадцять другого січня вся Україна рясніє урочистостями. Цей день особливий для нашої держави, адже саме двадцять другого січня більш ніж сто років тому був проголошений акт злуки У Н Р та ЗУНР, який засвідчив – Україна соборна. Одна з щемних традицій цього дня – формування живого ланцюга. Вона бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли українська хвиля простяглася з Києва до Львова, Івано-Франківська, Донецька, Харкова, Тернополя, Житомира та Рівного.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
Традиція жива і нині. На заході і сході, півночі і півдні люди формують живий ланцюг у День Соборності України, що символізує народну єдність та прагнення до спільного майбутнього під синьо-жовтим стягом. Цьогоріч ланцюг єдності у Мукачеві утворили на центральному мосту через річку Латорицю. Ініціювала акцію молодіжна організація «Пласт».
Ми робимо те, що роблять в Україні в цей день у всіх містах. Традиційно це утворення ланцюгу єдності. Це робиться на знак того, що, власне, сталася злука у дев'ятнадцятому році, коли ЗУНР приєдналася до У Н Р, і делегації від обох, ну, тодішніх утворень е- зробили оце от об'єднання. І цьо, зараз ми вже одна країна, тобто не такі в нас умови, як були сто років тому, але ця єдність дуже є для нас потрібна зараз. Тобто тут на Закарпатті ми теж маємо відчувати, що ми разом із тою Україною, яка зараз під обстрілами бореться, стікає кров'ю, і маємо бути для них надійним тилом. До нас доєдналися два хори. Ми на мосту розгорнемо наш великий прапор тридцятиметровий, зробимо це разом із ліцеїстами Держприкордонслужби, он вони там стоять, і разом заспіваємо гімн України, Боже великий єдиний, і Червону калину, пісню повстанську, яка, пісню січових стрільців, яка стала символом і в цій боротьбі зараз в повномасштабній часі повномасштабної війни.
Сьогодні День Соборності України, і сьогодні ми зібралися, щоб зробити е, живий ланцюг.
Ми будемо згадувати День Соборності, пам'ятати, що ці традиції у нас є, що цей день був, що Україна об'єдналась.
Мені дуже цікаво, тому що це національне, і у нас тепер в країні війна, і хочеться дуже підтримати воїнів наших.
Збір охочих розпочався в самому центрі міста, біля ратуші. Окрім пластунів, учасниками стали ліцеїсти, школярі, родини військовослужбовців, прикордонники, поліцейські, капелани та небайдужі до дійства перехожі.
Ми прийшли сьогодні, так як минулого року ми вже були, вперше були минулого року, і ті емоції, які ми отримали минулого року, дуже були приємними, такими щемкими, тому цього року ми вирішили теж прийти, приєднатися до всіх в День Соборності України.
У мене прапор Сватова, мого рідного міста в Луганській області.
Урочиста хода від ратуші до мосту, розгортання прапору, національний гімн та пісні, які стали символом українського супротиву. Мукачево замайоріло синьо-жовтим кольором, а повітря пронизали мотиви червоної калини, спів як елемент єдності.
Ми мали таку добру волю прийняти участь і заспівати такі прекрасні пісні, які славлять нашу Україну, які пропагують, що дійсно буде воля, і ми в це щиро віримо. Хоч наші пісні є і давнішого часу, але вони переповідають і події сьогоднішнього дня. Тому ми щирим серцем співали за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Пісні нам дають е, продовжити наш народ, нашу націю, яка вірить в перемогу. І вони пересікаються з сьогоденням. Ми ними стараємося розповісти іншим і меншому поколінню, і пластунам, які зараз сьогодні тут були, і звичайним людям, містянам, які тут живуть, про те, що це особливий день, День Соборності, який нам постійно треба святкувати і шановувати пам'ять.
Такі події наразі важливі й актуальні, зазначає військовий капелан.
Так само і сьогодні ми, на превеликий
Отець Віктор – один з тих, хто не оминув подію. Говорить, це зближує народ й дарує відчуття згуртованості, що так необхідно у цей важкий час.
День Соборності України є, мабуть, особливо важливий для кожного українця. Бо так само, як тоді, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Україна бажала показати свою єдність, свою соборність, своє єдинство в бажанні бути незалежною країною. Так само і сьогодні ми, на превеликий жаль, але у війні відстоюємо оцю нашу соборність і незалежність, щоби бути повноцінною, єдиною країною. І тому, мабуть, дуже важливо сьогодні е, ця соборність, це ця акція, щоби ми пам'ятали про це, щоби ми шанували пам'ять тих героїв, які сьогодні цю соборність і нероздільність нашу е, відстоюють там на, на передовій.
Більше ста людей, державна символіка, національні пісні. Мукачево приєдналося до національної традиції. Живий ланцюг на заході і сході, півночі і півдні нашої держави як свідчення того, що Україна соборна, Україна єдина, Україна переможе.